Чи я поганець за те, що припинив спілкування з дівчиною після побачень, бо вона встановила різні правила для різних хлопців? Як і сказано в заголовку, мені 26 років, уже близько 2 місяців ходив на побачення з цією жінкою, 25 років. Ми не обговорювали ексклюзивність, оскільки все ще не стало настільки серйозним, але між нами був взаємний інтерес, тож ми продовжували зустрічатися. За цей же період я також ходив на побачення з кількома іншими дівчатами, але не відчув іскри, щоб продовжувати з ними спілкування. Тож, принаймні для себе я зосередився на цій дівчині і сподівався, що між нами все складеться. Я знав, що вона також бачиться з іншим кимось, і вона була зі мною відверта щодо цього. Я не знайомий із цим хлопцем, але віддаю їй належне за чесність щодо того, в якому стані перебувають наші стосунки та що відбувається в її житті. На початку наших побачень вона сказала, що шукає серйозних стосунків і що їй потрібен час, перш ніж вступити в будь-яку сексуальну близькість, поки вона не відчує комфорт і безпеку. Я погодився з цим і був не проти. Тим паче, що останнім часом у мене не дуже високе лібідо. Нещодавно, після майже 2 місяців, у нас нарешті був секс. І під час розмови після цього я дізнався, що вона вже займалася сексом із тим іншим чоловіком, з яким вона бачиться. Я розумію, що це не моя справа, але я спробував дізнатися більше деталей. Виявилося, що з тим іншим вона ходить на побачення вже близько 2,5 місяців, і секс у них був уже давно. Мене засмутила не кількість разів, а радше момент, коли це сталося вперше, приблизно в перший тиждень після їхнього знайомства. Я намагався бути відкритим і прогресивним в цьому питанні, але мені було боляче від того, що мене змусили чекати кілька місяців. Не хочу порівнювати, але мені здалося, що до мене поставилися як до другого варіанту. Тоді я зробив вигляд, що все гаразд, але відтоді це не давало мені спокою. І моя самооцінка та впевненість у собі якось постраждали, якщо це має сенс. Учора я зв'язався з нею, сказав, як я почуваюся, і просто її заблокував. Я не чекав відповіді й не шукав її, зробив це, щоб захистити себе і свої емоції. Чи я поганець за це? Чи так зараз виглядає сучасний дейтінг?